Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні буду висаджувати часник. У нас така похмура погода, але нічого страшного. Ще поки передають пару днів без морозів, приморозків, мушу це зробити, так як залишимося без часнику озимого. Взяла з собою сапочку і йду робити борозди для нашого часничку. З горища дістала свій часничок. Чесничок непоганий. Ось там знизу більший, це вже зверху вибирала. Ну, в такому вигляді тут три, майже три з половиною кілограми. Зараз відділю зубчики і будемо працювати. Кому цікаво, лишайтеся з нами, ставте пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. А ми погнали працювати. Ну ось, начистила я вже чесничок. Головки гарні. Менші головки я просто, які менші зубчики не саджу, стараюся всі більші, ті, що по краям. Ну і ось такі дрібніші, маленькі я лишаю. Десь піде собі в їжу. А ось ці посаджу. І ось так, беру теплу водичку, ну, таку е, літню, можна сказати. Сипнула трішки марганцю, такий слабкий розчин. Це щоб продезінфікувати наш часничок. І зараз беру його сюди, висипаю, замочую на півгодинки, щоб він і набрався вологи, і так собі продезінфікувався. І так, зробила два рядочки на часник і е, глибина, ну, я знаю, сантиметрів десять. Так, глибше роблю, щоб земля була така м'ягенька, в нас то вологи хватає. Ось, і ще особливий такий компонент – це е, зола, попіл нас називають. Беру ось так просто в рядочок сію. Це піджива і дезінфекції. І ось тоді вже чесничок проситься сам в землю. Ось бачите, корінець такий. І ось тоді через сантиметрів так десять-п'ятнадцять висаджую. І тоді загортаю.
Робота це приємна, але трішки муторна. <laughs> Особливо, коли велику ділянку садите. Ось так. Ну, ось так, два рядочка попілом золою підсипала і зараз буду висаджувати. Ну, ось тепер прийшов час загортати. Загортаю я ногами. Весною, хто рані, раніше мене дивився, дівчата сміялися з мене, що я ногами і в тапочках загортаю. Ну, так я привикла, мені так краще. Сапою я не вмію. Ну, зможу, але десь якась більша грудка, можу ногою розтовкти або відсунути її. І ось так пригортаю, приплескую і працюю далі. Так мені набагато швидше, краще. У нас просто земля дуже мокра. Наш чорнозем не сипучий. Якби він був сипучіший, можна було б і сапою легенько пригорнути. У нас дуже тяжка земля. Ну, така волога і тяжка. Тому мені ногами набагато краще. Так я привикла собі, кажу ще раз. І ось так, де м'якше, там легше, де твердіше, там трішки тяжче, але ось так пригортаю, пригортаю, і все супер. І швиденько, і гарненько, і видно, де ти пройшовся. Ось так працюємо далі. Також у мене ще вийшов неповний рядочок, вирішила посіяти моркву. Морква називається карамелька. Казали, що це середньопізня, ну, можна під зиму. Ну, не знаю, висію, хай буде. Ось так. Принесла вже цибульку. Ось тут пів кілограма у мене синьої, трішки якоїсь такої всякої різної. І ще біля будинку є ще півтора кілограма також білої, тільки вона кругленька. І ось так. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я. Коли кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. Ну, а ми поїхали працювати далі. Па-па-па-па.